Всім привіт! Продовжую цикл відео по стану наших рослин на початку квітня. Зараз ми знаходимося в теплиці з перцем. Даному перцю вже, скажімо так, за сто днів від сходів. Це перець, що ми сіяли ще дванадцятого грудня на розсаду. Висадку проводили його в кінці січня. Як бачимо, більш-менш збалансований розвиток всіх рослин. Тут у нас декілька гібридів. Це все солодкий перець тип капі. Всі гібриди це представлені від компанії rijk zwaan. Всі їхні типи капі, скажімо так. Якраз буде цікаве порівняння, чим вони відрізняються. Ну, вже, в принципі, деякі гібриди на сьогодні трішки відрізняються. Основний гібрид, який ми зараз тут більшу частину його вирощуємо, це гібрид Динаміка. Також тут присутній гібрид Балканіка, Портека, старий класичний їхній гібрид, потім Мерсіса, це новинка, і номерний один гібрид. Отже, пройдемось по кожному окремо, подивимось їхній стан на сьогодні. Портека відрізняється найбільше від інших гібридів швидкістю росту. Він, вона більш приземиста. На сьогодні вже маємо зав'язування перших плодів і активний ріст. Як бачимо, перший ярус, другий, третій зав'язується, четвертий цвіте. Тобто розмір плодів вже десь за десять сантиметрів перших. Так, тут перець ми формуємо, скажімо так, у два стебла. Про це я відзняв окремо відео. Думаю, додам посилання на нього. Так, наступний гібрид це у нас Динаміка. З усіх гібридів рійк цваана він у нас, скажімо, раніше всього зацвів і зав'язав плоди. І дуже добре, інтенсивно зараз розвивається. Ось, як бачимо, перший ярус, другий ярус, третій росте, четвертий цвіте, п'ятий виходить. Довжина плодів уже десь, та вже десь до п'ятнадцяти сантиметрів деяких доходить. Поки рослинки збалансовані, проблем з сонячними опіками або верхівковою гниллю не спостерігаємо.
Скидів також було мінімум, тільки оце останні холода, можливо, десь поодинокі скиди і були квітів. Але в цілому розвиток, мені здається, збалансований. Так, наступний гібрид. Е, ага, Балканіка іще созвучний з динамікою, я його не показав. По розвитку він такий же вегетативно, але все-таки, мені здається, він пізніший, тому що розмір плодів менше ще на сьогодні, ну, тобто пізніше зав'язав. Тобто ось Балканіка у нас також третя китиця е, росте, четверта цвіте, п'ята, шоста. Ось. Ось так плоди у нас виглядають. Зараз ближче більше покажу. Здається, він мені трішки тонший. Ось, ніж е, динаміка, але це тільки початковий етап розвитку. Тому поступово подивимось, як він далі себе буде показувати. Ну і плюс цікаво їхнє забарвлення, різниця в забарвленні. Так, це у нас третій гібрид, який ми вирощуємо. Четвертий. Зараз подивимось. Четвертий це у нас Мерсіса, новинка. Е, мені здається, він саме пізніший, тому що він пізніше всіх зацвів. І тільки нещодавно почав зав'язувати плоди. Е, ось як бачимо, ось плоди. Він більш тоненький. Ну, чим-то схожий на динаміку. Вегетативна рослинка така же, я би сказав, по розвитку листя та, ну, скоро швидкості цвітіння і зав'язування. Да, у нього такі більш тонші плоди. Ну, і ще не так їх дуже багато і чітко видно, хоча він активно також зав'язується. Ну і один номерний гібрид, який суттєво відрізняється від інших і попередніх, це дуже вегетативним розвитком надземної частини, дуже здорове листя в нього. Ось, при цьому він також уже активно зав'язує плоди. Ось такі вже сантиметрів вісімнадцять до двадцяти деякі доходять. Ось, наприклад, і грам уже шістдесят-сімдесят, можливо. Тобто інтенсивно набирає масу, цвіте і зав'язується. Але суттєво відрізняється саме розвитком вегетативної маси. Така більш облиствена за рахунок розміру листової пластинки. Тобто ось Ось така різниця. Ну і по зав'язанню, скажімо, не відстає від динаміки та балканіки та розвитку плодів. Так, в цілому перець ми тримаємо в збалансованих умовах температурного режиму, в оптимальних показниках, систематичне підживлення. Проблем поки з хворобами точно немає. Єдине було прояв, ну, скажімо так, вспишка під час різких перепадів температур попелиці, яка, скоріше за все, до нас сюди попала з розсадника. Ну, декілька, може, рослин було. Ми її придавлювали легкими препаратами, але все-таки десь вона проскочила, і коли були тут перепади температур, сприятливі для її розмноження. Ось, наприклад, тут вона була у нас. Видно, мертві особини, ну це вже після обробки. Тобто своєчасно виявили і провели обробку. І не дуже багато на всю теплицю, можливо, кущів десять-дванадцять, де вона з'явилася і масово почала розмножуватись. Скажімо так, своєчасно зреагували, провели обробку і придавили її максимально розмноження і розвиток. Але будемо спостерігати, бо попелиця – це такий шкідник, що якщо навіть одна особина вижила, то через деякий час знову може якась бути вспишка, тобто активне розмноження. В цілому, по забарвленню і самому розвитку весь перець збалансований відносно своїх гібридів. Ну і процес іде, скажімо так, зав'язування, наливу плодів. Все за цим слідкуємо і контролюємо. Трипса, павутинного кліща у нас немає. За трипсом ми моніторимо за допомогою клеєвих пасток. Я думаю, окремо відео запишу про наш такий захист, систему захисту наших рослин. В принципі, на цьому все з перцем. Якщо у вас є якісь запитання, задавайте їх в коментарях, буду по можливості відповідати. Дякую за увагу.